Ви ту фуру остановили, інспектор.
А ви чого пролітаєте на стоп-контроль?
Де стоп контроль?
На шлагбаум.
Ну, ось
Проїжджає машина,
Сколько людей?
Восемь пассажиров.
Добрий ночі.
Добре.
Давай.
Стійте, не, не відкривайте мобіль, нічого ви не маєте. Чому ви перевіряєте автомобіль?
Який автомобіль?
Оцей, чому ви туди лізете?
Тому що, по-перше, не світиться номерний знак, по-друге, автобус.
Є два понятих, ви зупинили? Він зараз не має світитися.
Чому?
Бо тому що машина заглушена стоїть не на габаритах.
Так вона взагалі не світить.
а як ви побачили, що вона не світиться?
Це...
Лампочки є, що поміняти.
Як ви все світиться водителя, віддайте йому, попросіть документи, ви скажіть, дайте документи.
Нормально. Є? Я вже показав. Він же показав.
Заберіть. Ні, заберіть. Що, щасливої дороги.
Устраняйте недолік. Пока.
Щасливої дороги, скажіть.
Тільки заїдьте, заїдьте на заправочку мабуть, взяв, можливо, там лампочку, заміните. І вас нормально. Щасливо. Чому ви ходите по проїзній частині?
А що, не можна?
Під прямим углом.
Ну, під прямим, а перед яким?
Не перед яким маховиком.
Трохи медленніше їсти, Артем.
Я нормально їду.
Нормально.
Я їду, як позволено, який там, а там знак взагалі нарушив. шістдесят кілометрів, що можна в населеному пункті їхати.
Я бачу, як на свій
Ну да, шістдесят.
Скільки я їхав?
людський розсуд, я бачу, як ви їхали.
Скільки? Ну скажіть, хорошо, скільки я їхав?
Я не буду, я не буду нічого казати. Все, поїхали.
Ну, дійсно, ви тільки можете проїхали, ви б не...
З безпечною швидкістю, правильно?
Правильно.
Правильно, можна було зменшити швидкість.
Прапорщик.